Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Мене звати Василь. Сьогодні двадцять дев'яте жовтня, і перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, підтримайте Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як і де це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео ви можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати кого підтримувати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Як завжди, стараюся розпочинати з української теми на американському просторі. І дивіться, що цього разу попало в топи. А, ну, по-перше, дивіться, під вибори вийшла така е, стаття, по суті, навіть сюжет на каналі ей бі сі, де говориться про те, на, наскільки вплинуть американські вибори на хід війни в Україні. В принципі, говориться, що траєкторія війни в Україні буде залежати від того, як ну, пройдуть вибори в Сполучених Штатах Америки. Знову ж таки, береться до уваги відношення і Трампа, і Камали Харріс. Ну і, в принципі, про це вже дуже багато було сказано, про те, що е, Трамп, по суті, налаштований, щоб не сильно підтримати Україну, якщо так м'яко можна сказати. А взагалі говорив про те, що просто закінчити цю війну, домовлятися з Путіном і балачки в такому плані. Камала Харріс так само, в принципі, недалеко не ідеальний варіант, але в даному випадку це як, ну, синиця в руці, як мінімум. Так що це як мінімум якась підтримка для України. І тому, в принципі, оця стаття з різних сторін, ну, зібрала в кучу все те, по суті, про що було вже відомо і до цих пір. А, так само на американському просторі дуже багато говорять про Північну Корею в Росії. Мається на увазі Збройні сили військові, дехто називає навіть цифру там до десяти тисяч, про те, що вони вже в Курській області, про те, що планується їх задіяти для того, щоб боротися з українськими Збройними силами України, які зараз там знаходяться. Ну і говориться про те, знову ж таки, ця історія обговорюється з різних сторін. Одна із них, наприклад, НАТО говорить про те, що а, ознака, чи вірніше, присутність е, військовослужбовців Північної Кореї в Курській області говорить якраз про те, що в Путіна не так все гладко, якщо знадобилося навіть ці десять тисяч північнокорейських. Більше того, вони виступили з заявою, що це е, має припинитися негайно, і Північна Корея має, по суті, чи ці військові з Північної Кореї мають прибратися назад до себе в Північну Корею. Ось, так само про північно-корейський сюжет розказується про те, як е, український є такий веб-сайт, чи я не знаю, як вона програма називається, які е, <clears throat> пропонують взагалі-то росіянам здаватися в полон. Але тепер розказується про те, як вони е, зробили новий сюжет спеціально під, е, спеціально під північно-корейських солдатів. Ну і там основна, е, основний наголос в цьому зверненні до північнокорейців говориться про те, що якщо вони здадуться в полон, то їх будуть там кормити дуже добре, все буде тепленько, вони будуть, ну, у ухоженому місці і все буде у них дуже добре. Питання тільки в тому, що, в принципі, це звернення в основному йде як в відеоформаті, а північнокорейці в себе вдома навіть не мали ніяких мобільних телефонів, тому стоїть питання, чи вони взагалі, ну, зможуть побачити цей сюжет. І от тепер на американському просторі, дивіться, одна із найбільших тем – це, в принципі, вибори. Ну і тут не дивно, тому що залишається вже буквально от реально тиждень до виборів. І ну, розпочну з того, що вчора в понеділок Байден проголосував. В Америці я про це розказую, не завжди треба чекати саме п'ятого листопада, саме виборчого дня. Ви можете голосувати заздалегідь. І в кожних штатах там є свої правила, як це можна робити, але саме найпоширеніші є відкриті такі передчасні, чи, можливо, передчасні неправильно сказано, але виборчі дільниці, які працюють уже заздалегідь, там, якщо я не помиляюся, як мінімум за місяць. Можливо, я помиляюся в цьому питанні. Ці виборчі дільниці працюють, ви точнісінько так само приходите, всю ту саму процедуру, перевірка, стоять ті самі автомати, там читають і так далі. Тобто от Байден проголосував, по суті, за тиждень до п'ятого листопада. Штат Вірджинія терміново звернувся у Верховний суд Сполучених Штатів Америки, щоб розглянути їхнє питання закон про вибори. Що трапилося? Штат Вірджинія, знову ж таки, я не, не копався так глибоко, хто був ініціатором цього закону, але вони вирішили підчистити списки своїх виборців, прибрати е, потенційних негромадян, які можуть голосувати, і зробити якусь погоду. В принципі, штат Вірджинія – це демократичний штат і так, в принципі, і тому в основному ініціатори цієї, цього такого руху були республіканці, але дивіться, що трапилося.
Справа дійшла до апеляційного суду. Чому? Тому що е, з сьомого серпня місяця до сьогоднішнього дня оця е, виборча комісія в штаті Вірджинія вже викреслила із списків приблизно по різним даним, хтось каже півтори тисячі, хтось каже тисячу шістсот виборців, які нібито не є громадянами, але знаходяться в списках. І апеляційний суд, який складається із трьох суддів, до речі, не один, а три судді, три судді, вони визнали це рішення, це цей закон неправильний, чисто тому, що такі речі не можна робити після дев'яноста днів. Тобто от сьоме серпня – це остання межа, що зроблено до того залишається так, як є, і нічого вже змінювати не можна. І він, цей суд апеляційний, наказав штату Вірджинія цих тисячу шістсот чи там тисячу п'ятсот, кому там із, з якому виданню більше можна довіряти, вони наказали до середи вернути цих людей назад в списки. І а, штат Вірджинія звернувся до Верховного суду Сполучених Штатів Америки, щоб сьогодні, вівторок, по суті, один день в терміновому порядку вирішити це питання і, по суті, повернути назад цей закон в дію. Але дивіться, в чому історія з цим законом. Про що цей взагалі закон? А вони почали копатися в даних людях, які були в списках, яких вони викреслили. І дуже там, знову ж таки, на даний момент немає інформації, який відсоток із цих людей, але дуже багато із цих людей, вони були викреслені, викреслені з цих списків. Чому? Тому що в їхній попередній історії десь було вказано, що вони не є громадянами, а потім стало, що вони громадянами. Історія про те, що це історія про таких, як я, натуралізованих американців. Відповідно, коли вони там заповняли в штаті Вірджинія, я так розумію, щось трошечки по-іншому, ніж в штаті Індіана, але десь там була графа така, що вони не можуть голосувати, що вони не можуть реєструватися. І коли вони тільки приїхали в Америку, там, можливо, у них була грін-карта, можливо, навіть не було, можливо, якийсь інший документ був, вони заповняли на водійське посвідчення. І в цей момент, коли ви заповняєте на водійське посвідчення в Америці, ви можете зареєструватися, тобто стати зареєстрованим виборцем в Америці. І оці люди, які мали грін-карту, вони от саме перший раз, як вони робили ці водійські посвідчення, вони в своїй графі ставили, що вони не можуть реєструватися, тому що вони не громадяни. Час ішов, відповідно, і хтось із них став громадянами. І якось ця виборча комісія порішала це питання, що вони взяли так, тут є дані, що він громадянин, а тут що нема громадянин. Ладно, щось не ясно, давайте посчитаємо як не громадяни.
І оцей списочок, дуже великий відсоток попав людей, люди, які вже натуралізовані громадяни. Так, вони не можуть бути президентом Сполучених Штатів Америки по закону, але вони легальні громадяни Сполучених Штатів, і вони легально мають право голосувати за, е, це, за президента США. Ну, от таке питання, як воно буде вирішуватися, по суті, доволі така голосна тема, і залишилося от реально буквально декілька годин, як вирішиться. Тому що якщо Верховний суд з якоїсь причини відхилить це прохання і не буде розглядати, то штат Вірджинія буде зобов'язаний повернути всіх цих людей назад в списочки до середи. Наступна новина так само стосується виборів і Ілона Маска. Окружний прокурор міста Філадельфія, це штат Пенсільванія, подав в суд на Маска, на Ілона Маска за те, що він веде нелегальну а, лотерею, яка, по суті, направлена на те, щоб за гроші купувати голоси виборців. А, про що йде мова? Ілон Маск десь трошечки більше тижня тому назад, на позаминулих вихідних, разом знайшов компанію таких самих багатющих мільярдерів, які під, підтримують Трампа так само. І вони е, розробили чи написали петицію в підтримку першої і другої поправки Конституції США. А точніше, це перша про свободу слова, а друга це про свободу носіння зброї. Знову ж таки, як будто би нібито демократи їм в цьому заважають щось робити. Але знову ж таки, а, яка думка вкладається про свободу слова, щоб ви розуміли, це значить, щоб Трамп міг говорити, умовно кажучи, про те, що хтось їсть котів, собак і тому подібні речі. Це, на думку Ілона Маска, свобода слова. Не можна забороняти. Ну і про зброю там окрема тема так само. Так от, трошечки більше тижня тому назад, усім жителям оцих семи коливальних штатів, включаючи так само Пенсільванію, було запропоновано підписати цю петицію. І навіть було сказано, ви навіть не зобов'язані голосувати, ви просто підпишіть цю петицію, позначте, що ви підтримуєте свободу слова і підтримуєте свободу носіння зброї. Ну і в чому лотерея заключається, що серед тих, які підписують цю петицію, потім проходить якась незрозуміло хто і як вибирає цих там переможців, проводиться лотерея. І кожен день хтось в цих семи штатах, хто заповнив цю петицію, якийсь житель цих семи штатів отримує один мільйон доларів. Так от, історія про те, що а, цей окружний прокурор, по суті, представляє це як нелегальна лотерея. Тобто вона не зареєстрована в ніякому штаті, там ніхто з цього нібито не платить податків, і взагалі не зрозуміло, взагалі, як це все закінчиться з цими грошима і так далі. Тобто всі пороздавали, знаєте, оці виграні гарні такі е- чеки такі здоровенні, там, я не знаю, яким там розміром. Але як воно дійде до грошей і чи взагалі, е- чи ну, ця судова справа набере ходу, чи ні. Але Ілон Маск пообіцяв, що ця лотерея, цей розіграш буде проходити кожного дня аж до п'ятого листопада, до дня виборів. Новина із штату Вашингтон і штату Орегон. Там вчора трапилося підпал урн, куди скидають виборчі бюлетні. До речі, от штат Вашингтон і Орегон – це одні з небагатьох двох штатів, де люди можуть голосувати по пошті. Тобто вони заповняють там якусь заявочку, їм приходить додому бюлетень, і вони цей бюлетень приходять, приїжджають, є там оці, вони схожі ніби як поштова скринька, але вона трошечки по-іншому оформлена, і ви туди просто скидаєте ці бюлетні. Так от, в місті Портленд, штат Орегон, і через річку місто Ванкувер, штат Вашингтон, там трапився підпал цих урн. Ну, в принципі, це на щось велике не, впла... не, не, не вплине, тому що, наприклад, у Орегоні там вчасно встигли потушити, там було зіпсовано тільки три оцих бюлетні виборчих. В Вашингтоні там трошечки гірше, там декілька сотень, незрозуміло скільки сотень, але декілька сотень там розгорілося це. Знайшли нібито машину, яка там була припаркована в певний незрозумілий час, коли воно почало, а потім знайшли на цих місцях якийсь прилад незрозумілий, який сам там запалюється, який був десь там підсунутий під ці бачки, і потім температурою там, як воно відбувалося. Але, в принципі, це дуже серйозний злочин, щоб ви розуміли, тому що це, ну, е, там, знову ж таки, можна трактувати по-різному, але це, по суті, е, поліція сказала, що це, по суті, атака на демократію, тому що спалювання виборчих бюлетнів, ну, це дуже серйозний злочин федерального рівня. Знайдуть цю людину, не знайдуть, які його там були е, наміри цієї людини, чому це він робить, незрозуміло, але якщо подивитися геть на велику картину, то навіть там якби згоріло декілька тисяч, штат Орегон і штат Вашингтон – це крепко демократичні штати, в принципі, це чисто впливає на такий новинний, я б сказав би, погоду, а на результати виборів, скільки б там не згоріло цих бюлетнів, це, в принципі, ніякого е, впливу не зробить. Новину із штата Техас. Там дивіться, що трапилося. Там е, на одну із так само цих виборчих дільниць, от люди голосують вже повним ходом, по суті, голосують хтось, як от Орегон, Вашингтон, голосують по поштою, вкидають просто в ці поштові скриньки, а хтось, як от в Індіані у нас, в Техасі, чи от як Байден в Делаварі, е, приходять і на ці виборчі дільниці і роблять все як положено, просто там на тиждень, на два раніше. Трапилось так, що прийшов дядько, шістдесят три роки, по суті вже пенсіонер. Може пенсіонер, а може ще там рік-два. До, до повної пенсії треба шістдесят п'ять років, щоб пройшло. І він прийшов в шапці мага.
Ну, прийшов де прийшов. Але дивіться, виявляється, що штат Техас один із двадцяти одного штатів в Сполучених Штатах Америки, де заборонено на виборчу дільницю приходити чи в футболці з якимось там я за Камалу Харріс, чи я там за Трампа, чи там МАГА там і так далі. Тобто з якимись передвиборчими гаслами в штаті Техас, і таких ще є двадцять штатів, заборонено приходити під час виборів. І е, згідно закону, це не придумали там люди, які охороняли. До речі, волонтери зазвичай, знаєте, що от, я трошечки розкажу про це. Люди, які працюють на цих виборчих дільницях, є там відповідальні люди, а в основному це люди старшого віку, пенсійні, пенсіонери там. І от в даному випадку другий чоловік, який зробив йому зауваження, йому було шістдесят дев'ять років, тобто, по суті, сімдесят років дід. І він йому зробив зауваження. Так от, згідно законодавства, він нічого від себе не робив, а все робив чисто по законодавству. І згідно законодавства, ти можеш іти в тій шапці чи футболці, але її треба вивернути <laughs> назовні. Тобто, ну, шапку, в принципі, складніше зробити, звичайно, мається на увазі ця бейсболка. Футболку там ти просто знімаєш, вивернув, вона тобі така дорога, йди далі. Тобто це люди, яким нічого не платять. В Америці, дивіться, от, знову ж таки, можливо, я помиляюсь відносно України, ну, відкидаємо, війна, це взагалі все перекреслило, звичайно, але у мене спогади про Україну до двохтисячного року. Так от, ну, чим там займалися старші люди в Україні чи там в Радянському Союзі? Якщо це пенсіонери, ну, там, козла десь забивали на лавочки з друзями, жінки сиділи на лавочках, там, пліткаря, пліткували, там, хто там з ким ходить, не ходить, спить, не спить і так далі. В Америці ж це ж поставлено на інший потік. І, наприклад, дуже багато волонтерів, хоча, от дивіться, зараз сьогодні слово волонтер, воно трошечки, знаєте, вже набрало зовсім іншого сенсу і зовсім іншого змісту. Але тоді були такі волонтери. В Америці, до речі, ця взагалі оцей волонтерський, такий пенсіонерський, мається на увазі волонтерський рух, він припинився доволі конкретно під час ковіду, тому що, ну, саме ця категорія була категорія ризику номер один. Так от, такі люди працювали в госпіталях, вони проводили там, допомагали. Звичайно, просто прийти вам туди, вам сюди, тобто чисто підсказочки, орієнтування там на місцевості і так далі. Так от цей дядько прийшов і сказав йому: слухайте, це в штаті Техас нелегально. Ну, дивіться, штат Техас республіканський штат, і, в принципі, коли цей закон писався, то, можливо, він думався проти демократів, але тут, слухайте, ці старші люди в Америці, вони доволі відповідальні. От такі речі вони роблять так, як положено. І він йому зробив зауваження.
Цей дядько спочатку послухався, зняв цю шапку, де він там її ховав, не говориться, але пішов, проголосував. Коли вже виходив назад, він одів шапку назад. І я так розумію, він з кимось зачепився там язиком. Тоді підійшов цей знов дід і каже: слухайте, проголосували, дякуємо, що прийшли, тепер, будь ласка, вийдіть. І в цей момент цей шістдесятитрьохлітній дід цьому шістдесятидев'ятирічному діду просто почав бити йому по обличчю, там декілька кулаків, декілька ударів кулаком наніс. А, я так розумію, що травм крепких не було нанесено, але ну, один дід побив другого діда. І е, визвали поліцію, звісно, цього шістдесятитрьохрічного діда арештували. І згідно тепер цього закону, коли він побив, ну, при виконанні, по суті, на виборчій дільниці цього діда, тепер цьому другому діду світить максимум до десяти років ув'язнення і десять років, десять тисяч доларів штрафу. Ну, а наразі поки що його заарештували там на місці, але практично одразу він вніс заставу тридцять тисяч доларів і зараз знаходиться на свободі тимчасово, звільнений під заставу. Наступна новина із Міннесоти. Це, по суті, продовження вчорашньої новини про те, що білий підстрелив чорного за те, що той підрізав дерева. Я розказував про те, що пікантність ситуації в тому, що білий він психічно хвора людина, і там боялися до нього підійти якось плавно-приплавно, щоб він потім не почав стріляти по спецназу, щоб потім спецназ його не змушений бути, був там пристрілити на місці. Новина, дивіться, тягнулася аж з четверга минулого року, вибачаюся, з четверга минулого тижня, і е, тепер вчора його все-таки оцей спецназ умовляли, дуже довго говориться, що декілька годин стояли, його умовляли, і все-таки він, по суті, здався мирно, стрілянини ніякої не було, аж в понеділок його тільки вдалося заарештувати. Одна історична новина. А зараз от буквально в ці дні відмічається чи згадується річниця того, як у тисяча вісімсот вісімдесят другому році морські, військово-морські сили США, по суті, рознесли в пух і прах одне із е, селищ, де жили е, індіанці в штаті Аляска. Дивіться, що трапилося тоді. Там десь орудувало китобойне кито, е, судно китобойне, і шаман з деякими індіанцями запросили подивитися, як вони це все роблять. Вони по, е, на це судно Висадилися, дивилися, там екскурсію їм проводили, ну і шаман трошечки вирішив попробувати більше, чим він розумів, що там відбувається, зачепив гарпуна, якими стріляли по китах, і, по суті, цього шамана вбило там прямо на місці. Індіанці, знову ж таки, злякалися, чи що вони там собі подумали, влаштували там бунт не бунт, але, по суті, змусили, напали на команду цього китобойного судна, заставили його пришвартуватись до берега, взяли декілька заручників і почали від них вимагати в якості компенсації двісті ковдр. Я нагадаю, дивіться, це кінець жовтня, тобто е, Аляска, кінець жовтня, це, по суті, вже справжня зима, щоб ви розуміли. Ну і е, там місцеве керівництво, яке там тоді влада була на тому місці, звернулося там до самих найближчих збройні сили, були якраз таки Нейві тут в Америці називаються, це військово-морські сили. Ті прибули на місце, сильно довго там не сюськались і просто в пух і прах рознесли те село. І під час цієї спецоперації вбили шістьох дітей, спалили все село, спалили човни, там каное чи як вони, піроги, на яких їздили ці індіанці, спалили склади їжі, тобто залишили без нічого перед самою зимою, там тут уже питання не про ковдри. І, в принципі, наразі навіть невідомо взагалі, як ті індіанці пережили навіть ту зиму і скільки там людей ще потім загинуло після того, як вони рознесли в пух і прах це. Так от, чому це попало в новини от саме зараз, сто сорок два роки вже по тому, сто сорок два роки пройшло. А оце коли згадувалася оця якраз річниця цієї події, то вперше, от буквально оце вчора, вперше, а керівництво військово-морських сил США принесли офіційне вибачення перед індіанським племенем, що вони це зробили, там, ну і так далі, і тому подібне, сама е, трагедія і так далі. Ну і остання новина на сьогоднішній день, вона така святкова. Є такий магазин тут в США, Target називається, це мішень, якщо перекласти буквально. Це, по суті, універмаг. Універмаг, де в основному продається промислові товари. Але в деякі є там супер такі відділи, де трошечки продається якоїсь там їжі і так далі. Так от, Target оголосив, що вони в цьому році роблять спеціальну знижку на День подяки. Американці ще до кінця Хеллоуін, в принципі, не досвяткували. Але тепер уже робляться плани на трошечки наперед про Thanksgiving. Про що йде мова? Target виробляє такий святковий пакет їжі, який там, знову ж таки, основне блюдо – це індик. Туди також входить морожений індик. І, до речі, індик туди до десяти паундів. Це, ну, трошечки менше п'яти кілограм. Тобто може бути менше, але от максимально цей набір е, продуктовий входить у цей індик до п'яти кілограм.
А, входить картопля, не говориться скільки. Далі туди входить консервна банка із зеленими бобами, потім якась підливка туди входить, потім ще входить а, кремовий грибний суп. Ми, наприклад, як робили, дуже смачна штука, саме оце використовували як підливку для картоплі, там дуже класна штука. І дивіться, про що новина, про те, що в минулому році цей наборчик коштував двадцять п'ять доларів. Тобто, коли все порахувати, не так уже й багато це, в принципі, виходить, що це коштує. Але в цьому році, дивіться, скільки цілий рік інфляції пройшло, скільки мало би все подорожчати, Target оголосив, що вони цей продуктовий набор на цей е, свято е, Дня подяки будуть продавати на п'ять доларів дешевше, двадцять доларів. Ну, взагалі, я вам скажу, що зараз під свято в американських магазинах от оці морожені індики просто продаються за смішними цінами. Можна просто здоровенного індичару там інколи купити за п'ять доларів. Тому, в принципі, якщо враховувати, що це частина набору і двадцять доларів, і говориться про те, що цей набір, він має нагодувати чотирьох людей. Тобто, ну, на середню статистичну сім'ю, тато, мама, двоє дітей. Хоча так як є діти, то можна і третю дитину туди накинути. За двадцять доларів святковий обід доволі таки непогано. Так що, якщо ви не знаєте, де купувати індика, і в вашій місцевості, можливо, дорожче, я маю на увазі ті, які проживають в Сполучених Штатах Америки, зверніть увагу на цей діл, який пропонує Target. Можливо, вам зайде, тому що, слухайте, десять паундів, ну це доволі таки величенький індик. Хіба що у вас дуже велика сім'я, а так, ну навіщо вам більше? Так що користуйтесь порадою. На цьому все. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, підписки і коментарі на моєму каналі. Сподіваюся, з новим оглядом зустрінемось завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна!